Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Друзі Господа Ісуса зняли його мертве тіло з хреста і поклали до нової гробниці, витесаної в скелі. Вхід до гробниці вони закривали величезним каменем.
Ісус помер на хресті. Бог покарав Його за нас. Він вмер за нас, бо ми згрішили. Він вмер за тебе і за мене.
Учні зібралися в домі. Вони були дуже засмучені. Вони згадали Ісуса. Ніхто не розумів, чому Ісус мав вмерти. Особливо сильно сумував Петро. Він каявся в тому, що зрікся Ісуса, тричі сказавши, що не знає Його. Він не міг пробачити собі такого боягузтва. Тепер було вже пізно. Ісус був мертвий.
Ісус помер на хресті, свою кров за нас пролив. Коли гріх свій ми приносимо для Нього, Він прощає нас і тебе, і мене.
Раптом двері різко відчинилися.
Він живий! Ісус живий! Його немає в гробниці.
Ангел дав нам цю чудову вістку. Він особливо наказав нам передати тобі, Петре, що він живий. Чуєш? Ісус живий!
Він наказав вам передати мені, що він живий?
Петро не міг сидіти спокійно. Він щодуху побіг до гробниці. Іван побіг разом із ним. Вони зазирнули всередину. Дійсно, Ісусового тіла там не було. Тоді вони повірили, що Ісус воскрес із мертвих і живий. Вони мерщій кинулися назад, щоб розповісти про це іншим.
Ісус лежав у гробі, але недовго мертвим був. Він воскрес на свято Пасхи. Алілуя! Для тебе і для мене. Алілуя!
Для тебе і для мене, для учнів і для Петра Ісус умер за всі наші невдачі та помилки, за всіх людей, які наробили стільки неправильних вчинків. Ісус умер за нас і воскрес. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.